З вами я, Blockposter T V, і сьогодні вам розпочати інформацію. У Blockmaster T V вийшло відео. Ладно, не ця інформація. Друзі, я маю. А що? На... Коротше, друзі, я хочу зробити одну міні-гру з вами. Але для цього мені треба десь. Мені для цієї гри треба шести людей. Я і ще п'ять людей. Хто може согласитися на зйомку? Напишіть в коментарях, хто може согласитися на зйомку. Я просто хочу зняти одне відео круте. Ідею я взяв у Real Max. Ідею я візьму у Real Max. І ссылку на його відео я лишу на то відео я лишу в коментарях. Ну, точніше в описі. Так що для запису, для того, щоб знятися, пишіть, комент... пишіть в коментарях. І я вам відпишу, в якій годині ви маєте зайти. І все. І зараз покажу, а де на цьому сервері, регіоні E U. Пользователь Blockposter T V, пароль буде два. Будемо грати режим бомба. Карту виберу рандомно. Карту, добре, я виберу оцю, вона велика. Пароль буде з два. Так що буде честь, щоб ви прийшли. Ну, з вами був я, Blockposter T V. Пишіть коментарі, хто хоче на зйомку. Всім пока-пока!